Дякую, Любов Сергіївна. Просто після гімну ми, звичайно, у нас стояло питання стосовно вшанування загиблих людей, які на сьогоднішній день поклали своє життя за те, щоб в нас в державі все проходило відповідно до законодавства, відповідно до демократичних засад, за які вони боролися, за які вони йшли з цією ідеєю на Майдан.
Зараз ми знаходимося на сесії райради Хмельницької районної ради.
Сьогодні на нашу сесію винесено два питання відповідно до звернення депутатів. Перше питання – це суспільно-політична ситуація в країні, обговорення і дання оцінки цій ситуації. І друге питання – це різне. З першого питання, хто бажає? Олександр Федорович, подавалося від вас звернення, у вас є підготовлена заява? Будь ласка, Олександр Вікторович.
Дозвольте зачитати звернення депутатської групи «Народна Рада» Хмельницької районній раді. А, є, да? Звернення депутатської групи «Народна Рада» Хмельницької районної ради. Шановні депутати та присутні, події, які відбулися протягом останніх днів, не можуть залишати байдужим кожного з нас. Небесна сотня загиблих та безліч поранених співвітчизників в Києві не обминули ці трагічні події і нашу Хмельниччину. У зв'язку із напруженою ситуацією в державі депутатами Хмельницької районної ради було ініційовано проведення позачергової сесії районної ради. Сьогоднішня криза нашого громадянського суспільства змушує мене звернутися до вас такими словами. Всією душею підтримую прагнення українців жити в цивілізованій, демократичній європейській державі, де найвищою цінністю є людина, її життя та її свободи. Рішуче засуджую дії злочинної, неукраїнської, антинародної влади, яка намагається прагнення українців жити в Європі втопити в крові за допомогою загонів силовиків, провокаторів та снайперів. На власній шкірі відчув про це, <clears throat> що це таке, оскільки був разом з людьми на Київському Євромайдані і був свідком жорстокого побиття молодих людей, студентів, дівчат загонами Беркуту.
Переконаний, що владу як в центрі і на місцях потрібно негайно перезавантажити. Потрібно докорінно змінити систему управління. Для цього до влади повинні прийти гідні люди, патріоти по духу і за переконанням, для яких інтереси народу понад усе. Наші депутатські мандати, надані громадянами Хмельницького району, зобов'язують кожного з нас захищати основні права і свободи людини та громадянина відповідно до Конституції України. Сьогодні протистояння між владою і народом зайшло небезпечно далеко. Тому з метою припинення кровопролиття ми, як депутатська група «Народна Рада» в Хмельницькій районній раді, вимагаємо негайної відставки керівництва нашого району. Слава Україні!
Я, Олександр Вікторович. Ну, будь ласка, присідайте. Да, будь ласка, Леонід Володимирович.
Я можу з місця?
Катерина Петрівна, я звертаюсь до вас як до людини, надіюсь, порядку. На сьогоднішній день ви не маєте морального права займати цю посаду. Ви мусите написати заяву про відставку і звільнити цю посаду для інших людей. Навіть з того огляду, що ви сьогодні і завжди не співали гімн України. Під цей гімн загинули діти. Він вже дійсно окроплений кров'ю. Його вже дійсно за нього віддали душу і тіло. І надалі я просив би і звертаюсь до всіх. Коли звучить гімн України, ви мусите вставати всі і співати гімн України. Бо тому що в державі є певні речі. Це гімн України, який є святий. Це прапор держави, який є святий. І це герб. І ці речі треба поважати. Розумієте чи ні? Крім того, що є державна мова. Цю мову теж треба поважати, незважаючи ні на що. Я вам скажу одну річ. 2 роки назад я був в Ізраїлі. І коли ми простого єврея запитали, а чому у вас тут багато стільки русскоговорящих і так далі, чому у вас державна мова іврит? Знаєте, що він сказав? Любое уменьшение национальной самоорієнтації народа приводит к потере государственности. Посему державна мова повинна бути українська, крапка. Я ніколи не заперечую проти російської мови, але державна мова має бути українська. Через то я ще раз звертаюся до вас, Катерина Петрівна, зробіть гідний вчинок, залиште цю посаду і крапка. І давайте молодим людям. Тепер ще звертаюся з пропозицією, шановні депутати, до вас. Давайте включимо в порядок.